Хочете підтягнути м'язи рук? Доведеться докласти більше зусиль та регулярно виконувати бокову планку з обтяжувачем у вільній руці. Зазвичай це гантеля чи в звичайних домашніх умовах пляшка з водою. При цьому важливо розуміти, що якщо ви щодня виконуєте бокову планку, м'язи ваших рук і так зміцнюються. Але щоб навантажити їх максимально, використовуйте додаткову вагу. Техніка виконання цієї планки наступна. Напружте м'язи живота, лягайте на бік та виходьте на бокову планку із опорою на передпліччя. А тепер у вільну руку візьміть обтяжувач та повністю випрямте її над собою. Зафіксуйте себе у такому положенні на одну хвилину. До речі, навіть півлітрова пляшка з водою стане приносити додаткові результати, а витратить мінімум ваших зусиль. Під час виконання вправи дихайте глибоко і рівномірно та повторіть її на іншу сторону. До зустрічі! Приємного дня!